Провінційний Ростов знову опинився на центральних шпальтах як і російських ЗМІ, так і українських. Анонсований відеодопит з Януковичем не відбувся, але всі змогли побачити того, хто покликав війну в Україну. Цього разу легітимний ручок не ламав, бо прес-конференції ще не було, але затори на вулицях Ростова організував Роман Цимбалюк. Далі.
Побачити президента-втікача на власні очі нам не вдалося. Дорогою до Ростовського обласного суду змогли тільки побачити хвіст кортежу, що ймовірно завозив до споруди Віктора Януковича за годину до початку допиту. Навколо споруди посилені заходи безпеки. Поліцейські чергують на кожному перехресті, все очеплено. Тут поліцейські, ОМОН з собаками та співробітники центру по боротьбі з екстремізмом. Навіть місцеві журналісти реагують на них з острахом.
Ну вот я сейчас, честно, боюсь и туда заходить, и туда выходить. Это вот сотрудники Центра противодействия экстремизму в штатском.
Кордон правоохоронців вдалося пройти не всім. Нашу знімальну групу спершу взагалі не пустили всередину. Під час допиту в залі перебували лише три камери. Два російські канали, перший та Росія і один український сто дванадцять. Інші журналісти стежили за допитом з конференц-зали. Відомо, що ВІП-утікач живе у закритому котеджному містечку у Ростові. На публіці не з'являється. Лише у жовтні цього року Росія визнала, що Янукович перебуває тут на підставі наданого йому тимчасового прихистку, але нібито залишається громадянином України. Після судового засідання, коли ми все ж таки потрапили до суду, то дізнались, що Янукович залишився поспілкуватись з пресою в коридорі і пообіцяв не скасовувати прес-конференцію о сьомій. На неї ми і залишаємось тут чекати. Роман Цимбалюк, спецкор два плюс два.